Друзі, запрошую майстринь та початківців на безкоштовний марафон «Зв'яжемо поло інтрига», який почнеться з 20 жовтня. Модель класична з імітацією втачного рукава на будь-який розмір. В мене їх вже зв'язано два різних. А разом з вами планую зв'язати ще декілька з довгим рукавом із теплої пряжі та різними візерунками. Марафон буде проходити у форматі відеоуроків, тому справиться навіть початківець. Матеріал з розрахунками та візерунками викладатиму на каналі YouTube Барвиста ПАНІ. А для легкості пошуку пошагового матеріалу та спілкування і зворотнього зв'язку буду акумулювати ссылки у Телеграмі. Канал у вільному доступі, у першому коментарю залишу посилання на цей канал. А по завершенні марафону, при бажанні, термін на місяць, можете прийняти участь у конкурсі на найкраще поло. Від вас чекаю 3 гарних фото, обираємо разом переможця, а від мене подарунок. Торбинка для в'язальниці, пряжа ручного фарбування. Приєднуйтесь самі і запрошуйте коліжаночок.
Дівчатка, привіт! Вітаю вас на каналі Барвиста ПАНІ. Мене звуть Валентина і ми починаємо наш марафон по в'язанню пола інтрига. Чому інтрига? Тому що у нас буде різні моделі. Для початківців я все ж таки хочу дати таку базову модель з імітацією втачного рукава. Це буде не втачний рукав, дівчат, це буде імітація втачного рукава. Ну, мені здається, що все ж таки втачний рукав – це більш така складна модель, і навіщо нам ускладнювати життя? Давайте получати задоволення від процесу, яким ми будемо займатися. Можете всі прийняти участь, але єдине, що в мене дуже велике прохання, дівчата, приєднуйтесь до каналу, який я окремо зробила, це теж буде відноситись до марафону, на Телеграмі, і там я буду для більш швидкого пошуку для вас викладати всі відео, які будуть стосуються, всю інформацію, які будуть стосуються саме цього марафону. А взагалі-то всі відео, вони будуть зберігатись тут на каналі, в вільному доступі, можете приєднувати самі і запрошувати своїх коліжаночок. Ну, ми бачимо, що в мене вже є дві моделі літні, і цей раз я разом з вами буду в'язати два пола, два вироби, які будуть у мене з теплої пряжі з довгим рукавом. Дівчат, велике прохання для того, щоб було більш таке, знаєте, чесно і прозоре <laughs> цей марафон і переможець обраний, то я звертаюсь до вас, щоб повага до мене, повага до дівчаток одна до одної, тобто викладаємо процеси і там в телеграм-каналі і всі його етапи, щоб ми бачили, що дійсно це було вже не колись зв'язано десь якось, а зв'язано саме разом з нами.
Дівчат, модель, я сказала, обираємо будь-яку, але я даю більш така вона, якби рахується, більш вона складна, але ж не будемо її ускладнювати. Це буде, повторюсь, не втачний рукав, а імітація втачного рукава. Тобто потім по цієї моделі ви зможете зв'язати на будь-який розмір, на будь-з якої пряжі, з будь-яким візерунком. Тому я пропоную вам для натхнення пройти, хто не бачив, переглянути ще шорти. Я всю інформацію додатково, дівчатка, буду залишати під цим відео, і всі відео, які будуть у нас поетапно з'являтися, я буду залишати всі посилання, щоб ви могли передивлятися і швидше знаходити всю інформацію. Зараз я розповідаю вам про натхнення, про моделі. І перше саме в нас, що головне, ми повинні обрати модель. Ви можете обрати для конкурсу, для свого в'язання будь-яку, тому що я розумію, що у кожного із нас свої фігури і, можливо, комусь ця модель вона не підійде. В шорцах є моделі, які ви зможете передивитися, обрати для себе. Більш такі, може, якісь жіночі, хтось, може, хоче з рукавів, може, хтось хоче з рукавами, але ж більш складним візерунком. Тому надихаємось, обираємо і приєднуємося до нашого процесу, до нашого марафону. Тому, дівчат, не обов'язково мати освіту по в'язанню для того, щоб зв'язати будь-який в'язаний в нас виріб. Достатньо просто вміти в'язати виворотню і лицьову петлі. Я постараюсь з мінімум розрахунків вам дати, щоб ви могли максимум отримати задоволення від цього марафону і дойти дійсно разом з нами до фінішу. Встигнути, може, навіть зв'язати ще не один, а два. В мене зараз буде в'язатись два. Чому два різних поло? Тому що вони будуть обидва з довгим рукавом, обидві з теплої пряжі, але там будуть різні візеруночки і різні я хочу зробити, наприклад, планочки і різні комірці. На це впливає і ваш візерунок, на це впливає ваша пряжа, на це треба звернути увагу. Тому, дівчат, обираємо модель. І це перше. Друге – це візерунок. Візерунок – це дійсно дуже важливо, бо дівчата вже в ступорі, як писали мені, кажуть, мабуть, я просто буду в'язати з лицевої гладі. Дівчат, зразу попереджу, можна в'язати лицевою гладдю, якщо ви зовсім початківець, ви боїтесь, але трошки воно якось буде так, да, Ну, як мені здається, не зовсім цікаво і можна ж трохи зробити з родзиночками, подивитися. Зовсім прості візерунки. Я вчора дівчатами вже спілкувалася і казала, що дівчат, багато візерунків, які складаються просто з ліцевої і просто з виворотньої гладі. До речі, цей візерунок, дівчатка, я теж окремо потім додам відео. Разом зі мною попетельно ви зможете зв'язати. Цей візерунок буде ще додатково і цей. І, дівчат, ще є декілька там візерунків, теж залишу посилання на них. Я вже разом з вами в'язала, бо були питання по літніх цих моїх поло, і там візерунок ці дирочки, ця сітка. Тобто, знов сітка зараз у нас, сітка в нас в тренді, ми можемо зв'язати її будь-яку, і там є окреме відео, як можна, якби один візерунок, але його можна переробити на три різних в результаті получити. То, що в мене і вийшло на двох моїх моделях, які я зв'язала. Тому, дівчатка, можна зв'язати з лицевої гладі, я за, але ж я, наприклад, розглядаю лицеву гладь, якщо вона у вас з пряжі більш такої вишуканої і більш такої дорогої. Ось, наприклад, якщо взяти ангору, чи взяти кашемір, чи, може, якась є у вас суміш, більш така складна альпака. Да, воно буде дуже класно виглядати у лицевої гладі, але ж не всі ми можемо дозволити собі таку вишукану пряжу, і це буде вже в нас, як називають зараз, тиха розкіш. Тому, дівчатка, просто можна взяти даже, зараз я покажу вам модель, почекайте, знайду. От, наприклад, подивіться, ось тут у нас лицева гладь, між ними йде однаковими рапортами, наприклад, там 10 лицева гладь і одна йде в нас виворотня петля. І отак виглядає вже такими смужками. Ну, погодьтесь, воно якось веселіше, да, все ж таки. Дівчат, до речі, залишу ще не тільки посилання, а ще отакі схеми. Наприклад, от зараз я такий візерунок в'яжу. Я вже сказала, на цей візерунок і на цей візерунок я зроблю окреме відео. Пошагові будемо разом в'язати для початківців, якщо у вас є таке бажання зв'язати саме такі. А схематичні, ось такі, я залишу в кінці відео, ви зможете собі зробити скрін. І додатково в телеграм-каналі можу теж скинути ці візерунки, і ви зможете обрати. Тобто вони зовсім-зовсім прості, ми бачимо, да? Але ж як вони гарно вже виглядають. І, дівчат, ще Як трошки я проти просто ліцевої гладі, та, якщо це недорога пряжа. І я трохи теж проти складних візерунків. Ну, наприклад, це вже так, якби складний візерунок, але ж тут можна зробити його поло. Чому я проти складних візерунків? Того, що подивіться, зараз я вам для прикладу покажу. Якщо ми в'яжемо якийсь у нас складний візеруночок, і в нас там будуть, наприклад, коси. Дівчат, стосовно кос, для початківців, хто не знає, як їх в'язати, я розумію, тому є теж на каналі окреме відео, як в'язати коси. Тобто ви там потім можете розраховувати свій рапорт. Це коли наш візерунок повторюється. Ну, ось, наприклад, в нас є стрічка з коси і смужка, і смужка є з лицевої гладі. То в нас смужка з лицевої гладі з коси, це і є, і між ними в нас смужка йде виворотніх петель, це і є в нас один рапорт. Смужка, лицеві петлі і смужка з косами. Це в нас один рапорт. І потім в нас повторяється цей візеруночок. Ось саме ось те, що в нас потім буде повторятись, це в нас і є рапорт. І, дівчатка, про коси побалакали, да? Зараз зверніть увагу, в нас буде ось в цьому виробі, до речі, дуже гарно видно. В нас є планка, є окат рукава і пройма. І візерунок в нас буде ламатись, коли ми будемо в'язати планку, тобто нам тут треба буде вив'язати планку, і ці петельки, які тут у нас йдуть тут по смужечки ось цієї з лицевих петель, в нас планочка візерунок поламає. Якщо ми зробимо планку більш широку, ви плануєте її в'язати, да, з іншою застібкою, не таку маленьку, може, наприклад, там більше буде довго, то і треба вам буде зробити, наприклад, не з 6 петель з вашу планку, а з 10, то вона вже у вас забере ось тут виворотні петельки. А якщо ви хочете ширше зробити планочку, то вона у вас може потім забрати ось з однієї сторони, з іншої сторони, поламає вам візерунок кос. А якщо взяти, наприклад, взагалі такий виріб більш такий складний, наприклад, як цей, да, то тут в нас взагалі візерунок, рапорти треба буде так розраховувати, щоб ось цей візерунок в нас буде потім складно зв'язати. Тому, дівчат, не раджу такі складні візеруночки брати. Беріть щось таке, ви можете таким візерунком, наприклад, зв'язати нижню частину, а верхню частину більш таку закриту зробити. І, там, наприклад, там на спинці зробити в такий візерунок більш прозорий, да, і на рукави зробити більш прозорий візерунок, а передню частину зробити її, ну, з ліцевої гладі, для того, щоб у вас з цією планкою потім не морочити голову. Так, це стосовно візеруночків. Додатково залишу ось такі схемки. Візерунки будуть вже розписані схемами. Дівчат, якщо буде виникати питання, то пишіть, ми будемо потім візерунки якісь розглядати, може, треба і ось таким чином теж попетельно розкласти, то я допоможу. І не тільки для планки ми будемо розраховувати, а ще ось тут у нас візерунок для того, щоб посадити наше плече, якщо ви будете в'язати разом зі мною виріб з імітацією втачного рукава. Тому я ж кажу, беріть більш такі візерунки, які потім не складно їх буде поламати, і це буде виглядати, ну, непогано. Так, це що стосується візерунків. Далі, третє, це в нас пряжа. Пряжу по розходу дівчата питали. Дівчат, не можу вам сказати, який буде розход. Чому? Тому що ми в'яжемо різні моделі, ми в'яжемо різні розміри, розрахунки будуть на різні ж розміри, да, з різної пряжі. І ми в'яжемо, може хтось з коротким рукавом, а може хтось з довгим рукавом. І плюс пряжа. Наприклад, ось ця пряжа в мене йде шкарпеткова, 200 метрів на 100 грамів моточку. І, звісно, я розумію, що тут в мене піде, мабуть, 5-6 моточків на мій розмір і на мій довгий рукав. Візерунок тут небагато забирає. До речі, дівчата, якщо візерунок ви будете використовувати, там буде у вас коси, то майте на увазі, коси багато забирають пряжу. Якщо взяти мої два літніх ці поло, то один зелений поло в мене 200 грамів, а другий в мене 360 чи 380 грамів. Чому відрізняється? Тому що там в них різна пряжа, да, склад і там, і там якби літній, але все рівно вони відрізняються. Спицями я зв'язала і один, і другий спицями номер 3, але трошки розмір різний, і довжина різна, і плюс пряжа. Тобто одна пряжа може бути легкою, інша пряжа бути може більш така тяжола. Наприклад, взяти льон, він більш легкий, а якщо взяти бавовну, то він більш тяжолий. Тому ось така різниця. Один важить 200, другий важить 360 чи 380 грамів. Це на мій, дівчата, 50 і 52 розмір.
По розходу не можу вам сказати, орієнтовно десь отак на літній виріб 50-го розміру вам може вистачити 200 грамів, а може 240 грамів, а може і 350 і 360 грамів. Ви ж бачите, яка різниця. Далі, якщо по метражу. По метражу, в принципі, можна взяти будь-яку. Єдине, я трохи вас зорієнтую, я б все ж таки пропонувала брати пряжу, яка буде десь від 200 метрів на 100 грам до 380-360. Ви можете взяти і більш тоненьку, і спиць у вас буде там, наприклад, не 3, а 2,5. Тобто, якщо вам подобається в'язати такі речі, то будь ласка. Але ж пам'ятаємо, що нам треба пряжу підібрати під наш номер спиць, який ви плануєте. В мене один виріб буде в'язатись, одна поло в'язати буде четвіркою, другий буде 4,5. Ну, мені здається, що більш 4,5 я б не брала б номер спиць п'ятерку і пряжу під неї я б теж не шукала, тому що, по-перше, воно буде, мабуть, більш виглядати як не поло, а більш вже як светр. Зараз для прикладу вам покажу. Ось, подивіться. Да, це теж воно зв'язано як поло. Ось ми бачимо, тут повинна бути така застібка. Чи там є вона, чи немає, я не бачу. Але ми бачимо, що тут же на цьому прикладі ми бачимо, пряжа товста, виглядає вже таке, як полосветр. Якщо ви бажаєте такі зв'язати, не питання, можете в'язати. А далі тут багато ми бачимо візерунків, коси, ромби, жемчужна в'язка. Це все більш забирає розход пряжі і ускладнює трохи нам життя. Тобто ми бачимо, що ось тут, в цих місцях, нам теж треба щось додатково додати в візерунок для того, щоб наші коси не отут поламалися, а щоб вони зберіглися в візерунку. Ну і тут в нас приспущений рукав, то коси тут збережуться, цей візерунок збережеться, тому що рукав, плече приспущене, рукав в нас буде не втечний, посадка буде не на плечі сидіти, тому дійсно ось ці такі моменти врахували і, бачите, в принципі, не погано і вийшло, дуже гарно. Тому я кажу, дівчат, хто що бачить. Я навіть пропоную дівчаткам в'язати просто з залишків пряжі шкарпеткової метражом 400-420 метрів. Тобто всі залишки, які у вас є, ви можете просто зробити собі лицевою гладдю смугастий, і мені, до речі, було б дуже цікаво подивитися на такі вироби. То я знаю, що дівчат багато в'яжуть шкарпетки, де щось якісь залишки є, то от ви можете розбавити своїми залишечками, зробити такий смугастий, звичайне поле, воно буде у вас дійсно таке класне і під джинси, і, ну, взагалі такий спортполе, я б сказала, да? Бо ми знаємо, що у нас, в принципі, поле це і є більш такий спортивний одяг. Але ми його робимо більш жіночим за рахунок пряжі, яка, наприклад, в нас є з паєтками, там, намистинами, як в мене, і за рахунок візерунка. Тобто, дівчат, тут вже, я ж кажу, обираєте самі. І пропоную вам, якщо пряжа у вас буде фантазійна, то, ну, це буде теж виглядати як не поло, а буде виглядати як поло-светр. Тому, дівчат, спиці 3, 3,5, 4, 4,5. Ну, і особисто бачу я так, мої в'язані літні ці поло, вони були зв'язані спицями 3. Ви можете взяти там 2,75, 2,5, це вже ваше бачення. До речі, шкарпеткова пряжа, якщо ви використовуєте метражом 400-420, то шкарпетки щільність я дівчатам пропоную в'язати на спицях 2, а якщо для пола, то можна взяти 2,5, 2,75, а можна навіть взяти 3. А в мене буде така пряжа з додатком ще кідмахеру. Це пізніше я покажу в іншому відео, то там в мене за рахунок того, що додається тоненький кідмахер, він пухнастий, щоб його не забити, то я буду в'язати спицями 4,5. Це в мене зв'язано спицями 4. Ну, дивіться, для прикладу, ось вам вже є такий якби зразочок, приклад, ви можете подивитися, це метраж 200 і спиці 4. Це шкарпеткова пряжа. Дівчат. Але ж це не означає, що 200 метрів буде у вас саме так виглядати. Може інша якась пряжа, якщо ви, наприклад, зробите мікс, то вона у вас, загальний метраж буде 200 метрів, а вигляд в нього буде більш такий товстий, чим ось ця моя. Так, це стосується в нас вже пряжа, спиці я сказала, четверте це в нас спиці, обирайте, які вам потрібно. І п'яте це в нас зразок. І, до речі, отак в нас і перекликаються знов спиці і знов пряжа. Дівчат, зразочок. Я, наприклад, зв'язала такий зразочок лицевими петлями. Для чого? Для того, щоб вам показати різницю. Я в'язала, це в мене одна пряжа, але різні номери спиць. Наприклад, я починала з 3, потім 3,5 і потім 4.
Ми бачимо, лицева гладь, зробила я такі смужки виворотніми петлями, виворотній ряд. Для чого? Для того, щоб я бачила різницю. Ви ніколи не побачите різницю в номері спиць і в однієї пряжі, якщо ви будете зразки в'язати різні окремо. Наприклад, тройкою один зразочок, 3,5 другий зразочок і 4 третій зразочок. Ви не побачите цю різницю не тактильно, не зовні, і ви не зможете правильно обрати. Тому, подивіться, номера спиць різні, одна і та ж пряжа, але ми бачимо вже різницю по ширині. Тобто висоту я брала одну кількість рядочків, а в ширину в мене теж одна кількість, але бачите різницю. Тут у нас 3, 3,5 і 4. Якщо прикласти ось так, то подивіться, яка різниця, наскільки воно змінило. Дійсно пропоную, щоб ви в'язали зразки тим номером спиць і тим візерункам, які ви плануєте в'язати. Дівчат, зразки повинні бути розміром десь 15 на 15. Ну, можна взяти 10 на 10, але ж вам буде дуже потім складно визначитись, порахувати все це, заміряти. Він може змінитися, він може у вас після прання, обов'язково треба попрати, обов'язково треба зробити ВТО, тобто праскою вам пройтись. Дівчат, не відпарити. Відпарити — це значить, не треба його утюжити, як, вибачте, ми робимо це, наприклад, з рушниками. Ні, нам потрібно просто десь на відстані 1,5 см праскою пройтись, обдати паром. Після того, як ви обдати паром, то ви подивитесь, по-перше, воно у вас вирівняється, не буде ніде нічого не завертатися края. Да? По-друге, у вас зміниться розмір, і ви зрозумієте, як у вас буде потім виглядати ваш зразочок і по якому ви зможете розрахувати. Наприклад, якщо ви зв'яжете зразок 10 см на 10 см, у вас він після прання, після праски, він ВТО, він може у вас навпаки розтягнутися, стати таким більш довшим, чи навпаки більш широким, чи взагалі підсісти з усіх сторон, і у вас вже буде не 10 см, а, наприклад, там вже буде чи 7, чи 8 см, чи і в ширину, і в висоту. І вам потім буде складно розраховувати.
для вашого виробу. І, дівчатка, обов'язково, коли ви в'яжете, да, у вас є в вашому візерунку якийсь рапорт, наприклад, у мене ось тут рапорт це 5 петель, 4 лицеві, одна отут от, тут как би смужки виворотні, тому мені потрібно було їх зробити в зразочках, ну, хоча б там 3-4, да, щоб у вас вже тут було 15 см в ширину, 15 см в висоту. І у нас візерунки ці повторяються, рапорти у нас повторяються. І ми потім зможемо дійсно порахувати, скільки у нас буде цих рапортів при наборі ваших петелечок, у вашому готовому вже полотні. Тому, дівчат, зразок обов'язково. Зразочок нам потрібно для визначення номеру спиць, зразочок нам потрібно для розрахування, зразочок нам потрібно для бачення, який у нас буде візеруночок, чи підійде, чи не підійде, і в майбутньому як себе буде вести свій виріб, ваш виріб. І окреме відео по зразкам я теж залишу посилання. Ну, дівчатка, ось сьогодні така інформація, тобто обираємо пряжу. Додатково я ще зроблю відео на мікси, щоб ви могли мікси собі, якщо є бажання, зробити. Тому що, наприклад, якщо хтось хоче взяти той же кідмохер, я вже казала, да, то його треба стабілізувати, якщо ви плануєте робити імітацію втичного рукава, щоб у вас виріб не потягнувся. Плюс, якщо у вас, наприклад, є багато тоненької пряжі і з метражом там 1400-1500, і вам декілька складнень треба скласти, і ви хочете цю пряжу використати, то теж можна зробити такий мікс. Тому, дівчат, почекайте, зроблю окреме відео на мікси, що треба враховувати, щоб потім не було у вас, щоб у вас потім були приємні сюрпризи, як ваша пряжа преображається, які мікси ваші будуть, стануть, вироби, вірніше, з ваших міксів будуть. І щоб не було навпаки неприємних таких моментів. Все, дівчатка, працюємо, обираємо модель, обираємо візерунок, обираємо пряжу, обираємо спиці, робимо зразочок, зразочок готуємо для розрахунків і далі це такий, знаєте, цікавий, але ж дуже корисний <laughs> процес. Я вам всім бажаю успіху, надихаймося, зразочки в'яжемо і все в нас буде добре. До зустрічі!